Якщо тобі важко набирати масу, в тебе не влазять ці додаткові калорії з рису чи прісної курячої грудки, то це відео для тебе. Адже ми зібрали топ-3 найкращі гейнери. І нарешті вони не просто з доданим цукром, а з правильними складними вуглеводами. Розбір буде дуже цікавий, адже всередині не прості інгредієнти, є додаткові добавки, які ще посилять ріст м'язів, відновлення та загальний тонус. І на завершення продегустую ці калорійні бомби з найбільш інтригуючими смаками. Бути спортивним просто. Поїхали! Отож, на початку точно визначимось. Гейнер – це висококалорійна вуглеводно-білкова суміш, яка допомагає створити профіцит калорій, тобто отримувати більше, ніж витрачаєш. Якщо тренуватися, гейнер дасть енергію і матеріал для будівництва м'язів. Щомісячний адекватний приріст близько 2 кг, без зайвого жиру. Якщо не тренуватися, привіт зайві кілограми. В чому ж перевага гейнера, чому просто не можна їсти більше? Звісно, можна обійтися, але не всім вдається з'їдати по 4000 кілокалорій на день. Професійні спортсмени це можуть робити, бо у них є дисципліна і своя мотивація. Вони можуть носитися з лотками, їсти кожні 2 години одну й ту саму їжу. Ну а для більшості людей таке харчування – це складно, займає багато часу і взагалі тортури. Гейнер – це зручно, як додатковий прийом їжі. Його легко носити з собою, приготувати, і ще він легко засвоюється, без відчуття, що ти з'їв слона. 500 мл коктейлю і купа калорій легко залітає, а ось та сама кількість калорій з прийому їжі ще треба якось впихнути. Тому гейнер працює і це ефективний інструмент, але якщо правильно використовувати. Якщо не впевнений, то ось є детальне відео по схемі прийому. І підпишись на канал магазину MuscleUA, щоб не забути глянути. Тепер переходимо до самих гейнерів. Перший з них від компанії Kevin Levrone Oat Meal. Це від відомого американського бодібілдера. Виготовляють у Польщі. Арабські мутанти маси просто шаленіють від цієї прикормки. Далі буде шведський Genius imass. Не є розпіареним брендом, проте можна сміливо називати доступним преміумом. Все через ретельно підібрані інгредієнти. Пізніше поясню чому. Це вам не пустий Serious Mass від Optimum Nutrition. І ще один гейнер в нашому топі – це Mutant Mass. Вже довгі роки є одним з найпопулярніших, виробник Канада. І не даремно, відгуків і поціновувачів за весь час назбиралось багато. Спершу розглянемо калорійність та БЖВ. Для зручності будемо зрівнювати однакову порцію в 100 грам. Не буду смітити вам в голову цифрами, ось вони на екрані для кращого сприйняття. Що спільного? З однієї порції з усіх отримаєте більше 400 кілокалорій. Для більшості один такий коктейль – це вже суттєвий приріст для росту маси. В усіх гейнерів мінімум цукру. Хіба що у мутант маса на кілька грамів більше, але це не доданий цукор, а натуральні залишки, які залишаються, наприклад, в сироватковому білку чи в бататі, як є тут. Основна суттєва різниця в кількості білку. Oatmeal лідер 40 грам на порцію. Це як дві порції протеїну вже є всередині. 30 грамів у iMass – це чудово. І мутант 20 грам, тобто одна порція протеїну. Чи означає це, що мутант найгірший? Треба дивитись в цілому на концепцію і розглядати порцію. Мутант створювався як калорійна бомба і рекомендована порція 280 грам. Це дуже багато калорій, 1100 і 56 грамів білку. Він більше підходить тому, кому в цілому важко набирати вагу і потрібен більший профіцит. Oatmeal і iMass – це гейнери з акцентом на білок. Їх достатньо пити не такими великими порціями і для більш так званого сухого набору. Але не менш важливо дізнатися, з яких саме вуглеводів ми отримаємо ті самі калорії і чи можливо там запиханий просто дешевий білок. Тому йдемо далі. Genius imass. Тут в основі вівсяна мука. Це класний складний вуглевод, що ще краще можна придумати. І додатково лише 6 грам розгалуженого циклічного декстрину. Це вуглеводи з низьким глікемічним індексом, які швидко засвоюються і підуть на відновлення енергії та глікогену у м'язах. Білок отримуємо з сироватки, ізолят, концентрат, гідролізат. Гарний набір. Mutant Mass. Тут зібрана ціла суміш різних вуглеводів, і ми завжди кращимо, що комплекс – це краще. Кукурудзяний крохмаль, мальтодекстрин, крохмаль з гороху, рису і солодкий батат. Ось чому багатьом подобається Mutant Mass. Вони не пішли простими шляхами, гарно наповнили склад, і це дасть більше поживних речовин і поступове засвоєння. Не всі калорії відразу. По білку три види сироватки, так як і в попередньому, і додатково повільні казеїн і молочний білок. Вони забезпечать ще довший час ситості. Ну і перейдемо до Oatmeal. Має найпростіший склад компонентів. Суворо, але без пантів. В цьому і знаходить своїх фанатів. Тут маємо мелене вівсяне борошно і з білку сироватковий концентрат та ізолят. По цим характеристикам можна виділити хіба Mutant Mass. Це невелика, але все ж перевага. Тут найбільш багатий компонентний склад. Пізніше подивимось, чи цей мікс не дасть зворотній ефект і не повпливає на смак, чи можна взагалі це пити. Перейдемо до додаткових компонентів. Основа усіх гейнерів – це вуглеводи, білки і жири. Але деякі виробники додатково додають інші добавки, БАДи, щоб посилити ефект. Почнемо з Кевіна. На жаль, тут немає чим побавити. У складі є MCT-жири. Суть в чому? Дещо покращують смак, дають небагато легкодоступних калорій, саме для енергії. Також CLA потенційно може запобігати накопиченню жирів, тобто більш сухий набір. Іноді цю добавку використовують при схудненні, але сам ефект сумнівний. По мутант масу. Тут також є MCT-жири, але я не робив би на них ставку. Це лише легкодоступні калорії. Перевага, що тут додали інших корисних жирів, цілий Мікс, що потенційно покращить стан серцево-судинної системи та рівень холестерину. При такій кількості калорій це важливо. Точну кількість ми не знаємо, але тут використано авокадо, насіння льону та гарбуза. Тому, як мінімум, це приємно бачити у складі. І додатково ферменти для травлення. Це чи не обов'язковий компонент усіх таких насичених комплексів. Якщо після протеїну в тебе оркестр в животі, то ензими будуть твоїм найкращим другом. Вони покращать травлення. І залишається iMass. Він найбільш цікавий. Ось весь список компонентів. Більше 10 грам різних амінокислот, причому додатково доданих, а не просто взятих з білку. БЦА, глютамін, аргінін, аланін, таурін – все це відновники м'язів. Додатково антиоксиданти, виноградна кісточка, вітамін С, правильні дозування, а не просто для галочки, як в багатьох мультивітамінних комплексах, аби рахувалося. Інозин і коензим Q10 для збереження серцевого м'язу і покращення його функції. Льняне борошно 1 грам. Хто їсть ці корисні жири окремо? Гуарана і женьшень. Те, що дає натуральний заряд енергії на цілий день. І все це приправили зверху 3 грами креатин-моногідрату. Це взагалі must-have добавка в наборі маси. Так, робоча рекомендована порція 5 грам на день, але приймаючи дві порції гейнеру, ви вже закриваєте питання. Не потрібно додатково купувати. Думаю, такий варіант все в одному багатьох може зацікавити. І ось нарешті можна перейти до смачного етапу, до дегустації. І заодно перевірити, як воно розмішується і п'ється. Багато дешевих гейнерів неприємно пити, мають дивний післясмак, занадто солодкі або просто від них зриває дно. Розмішаю невелику порцію для тесту і покажу, як вони виглядають. До речі, обрали незвичні смаки. Від Kevin Levrone це буде смак Bounty, iMass полуничний і Mutant Mass – це шоколадний брауні. До речі, пробників немає і довелось розпакувати нові. Хто хоче купити з суттєвою знижкою відкритий гейнер, мінус одна порція, залітайте в телеграм магазину muscleua. Там можна буде купити ці банки. А ще ми викладаємо там ексклюзивні знижки та інформацію про добавки. Посилання під відео. Поки розмішував коктейлі, помітив цікавинку, що iMass і Oatmeal з банки пахнуть, ну от реально вівсянкою. А мутант більше схожий на какао чи типовий шоколадний протеїн. Отож, пройшло кілька хвилин, жодної піни не бачу, у всіх все однаково. Розмішуваність ніби без питань, хіба що у Kevin Oatmeal більше залишилось ось таких грудочок, хоча розмішував всі однаково. Mutant Mass, шоколадний брауні.
Солодкий на 8 з 10. Вийшов дуже рідкий. Чесно, я очікував, що він буде більш насиченим шоколадним, так як це є брауні. А так він більше схожий до такого какао, можливо, з якоюсь карамельною ноткою. Полуничний genius imass. Набагато менш солодкий, полуничка відчувається ледь-ледь, і він густіший, ніж мутант, однозначно. Реально, для кого приторність – це проблема, то Genius – це хороший варіант. І останній Oatmeal у нас Bounty. Таке враження, що це і вівсянка мелена, якщо її тут не відчував і тут жодної піщинки не було, то тут вона є, вона прям залишається на зубах. По солодкості я очікував, що реально це буде кокос-кокос, але ні, більше смаку відчувається саме від вівсянки, кокос тільки так віддається нотками, і ці піщинки, вони реально повсюди. Я не знаю, плюс це чи мінус. Можливо, для когось це реально перевага, що тут дійсно використовується вівсянка. Загальне враження неочікуване. Мутант виявився найбільш солодким і рідким, і взагалі не відчувається, що там така кількість компонентів, як вони їх зуміли змішати все в одне, я не знаю. Це круто, мабуть. Ну і Genius і Kevin більш густі, але не такі солодкі. Думаю, варто, щоб ви також написали свою думку в коментарях і свій відгук на рахунок цих гейнерів, їх смаків та ефекту. Ну а всі варіанти смаків можна глянути в нас на сайті магазину muscle.ua. На нашу думку, усі ці три гейнери можна сміливо рекомендувати. Вони реально в топі серед інших. У них немає хитрощів у складі, і кожен компонент відповідає своїй вартості. Genius imass, якщо шукаєш все в одному. Так, він дорожчий на 10-15 гривень за порцію, але враховуй креатин, який вже є у складі, і купу додаткових добавок, на яких ти дещо економиш. Mutant Mass підійде для тих, хто важко набирає вагу, максимально калорійний, але із найбагатшим складом по вуглеводам і білкам. Oatmeal – мінімалістичний склад, хто цінує простоту і якість без зайвих добавок. І білку тут 40%. Це суттєво. Вивчайте склад перед покупкою, це важливо. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин muscle.ua. Лайк, підписка, побачимось.